На вулиці Шелушкова у районі 10-ї школи трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю ВАЗа 21063 та іномарки «Geely». За словами очевидців, китаєць їхав з боку вокзалу, після чого став повертати на вулицю Шелушкова. Не вписавшись у поворот, іномарка опинилась спочатку на тротуарі, а потім на зустрічній смузі, де і зустрілась із ВАЗом. Від удару «Жигулі» відкинуло на кілька метрів уперед прямісінько до кам'яної стіни. Лівий бік легковика увім'явся всередину. Керманич ВАЗа відбувся легкими тілесними пошкодженнями. Інший учасник пригоди «Geely» після зіткнення опинився на відстані понад 50 метрів від місця аварії. Дівчина, яка була за кермом, теж не постраждала. Проте її поведінка наштовхнула присутніх на думку про стан сп'яніння. Спілкуватися з журналістами учасниця ДТП не бажала і зачинилась зсередини у машині ДАІ. Єдине, що повідомила дівчина, це те, що вона з Одеси.
Скажіть, ви щось вживали перед тим, як сідати за кермо, там спиртне, наприклад?
Слушай, я понимаю, что ты сейчас за то, чтобы.
Ну, ви можете розказати, яким чином сталося ДТП? Ви ж теж одна з його учасниць.
Иди нахуй.
А як вас звати, ви знаєте?
Нет.
Не знаєте? Скільки вам років?
Люба. 19.
Чи вживала водій алкоголь, покаже експертиза. Деталі пригоди встановить слідство.